Що, йдемо до стільчику?
Йдем. Чесно вам скажу, народ, перила самого найдешевшого матеріалу. То щось таке, як бляха. Оцинкована.
Оцинковано, що було б добре.
Я бачив, як стадіоні України.
Вони, напевно, що А вон дивіться,
Знаєш, типу, як там хотіли зробили, так замітили.
так довго, довго йде там.
Тут освітлення, напевно. А, до речі, ти питався, до чого це прикол.
Чесно вам скажу, народ, перила самого ну, освітлення, прожектори.
О, пам'ятаєш, що там валялися? Вон, от валяється тепер.
То щось таке, як бляха. Оцинкована.
Табло де будуть вішати?
Та табло по кутах. <clears throat> Два має бути.
А, до речі, ти питався, до чого це прикол.
Ну, освітлення, прожектори.
О, пам'ятаєш, що там валялися? Вон, от валяється тепер.
А, то вони будуть продовжувати.
Вот.
Ага,
Стоп, стоп, а табло де будуть вішати?
Та табло по кутах. <clears throat> Два має бути. <clears throat>
По кутах чи де там, чи якось коли хотілося мені можна зверху там ще ходити, а там прикольно, не подивитися.
Ти знаєш, я б не відмовив.
Типа, це буде. А там що так Давай, ми пішли проти сонця якраз.
Ти думав, хавка псоти.
Ну.
Тут знімати верх класно, а назад.
Воно що давно дотягує до кінця, робиться прозоро. Там то буде.
Ха.
А скільки там того сонця?
Та ну стадіон реально гігантський. Народ, ззаду якась ком...
Треба знайти, трошки піднятися, тоді цей, тоді тінь попаде.
Тимур і його команда йде.
Вона на нашому рівні? Зараз
Ні-ні. А ні, це робочий.
Давайте свободно. Просто.
Ні, я тут дивися, кутовий тако.
Тут з любого кута, з будь-чого, просто реально.
Та огляд шикарний, ти що. Хтось писав, що нема огляду, щось там забороняє, щось там.
Кожен, хто не пише, взагалі, той мільйон восемь.
Хай підуть подивляться спочатку.
Дорогу там типу.
А з Кривого Рогу видніше краще, <laughs> ніж зі Львова.
Типу, вот, там, знаєш, рейтинг цілий, котра краще, котра гірше, типу, реально, типу, дві арени були збудовані, не знаю, типу, ну, так, він подивився в один собі, думаю, так, типу, четвертий, п'ятий, там, прям.
Слухай, але дивись, як швидко він обходиться, ти бачиш? Що ми пройшли дві хвилини, вже пів стадіону. Класно.
Це походу цей,
Компактно.
Він просто компактний тут.
е, підлив газон, знаєш, випадково.
Ну.
Бо ще газон до того рівня.
А, да, вода.
Може бути, що вже, типу.
Куда, куда?
Ну, типа, знаєш, були такі порскав.
Бачиш, по, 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 типа, це
А.
А вон по
розбризкування.
Ну, автоматичні...
центру вже стоять, а чи то G P S, чи що?
А вони мають бути втоплені, напевно, да?
Ні, це не G P S, навіть, навіть без цих.
Автоматичні розбризкувачі.
Ні, вон по центрі оті от фішечки. Це типа вже розбризкувач чи ні?
А чого їх так мало?
Напевно, що, бо, бо я по краю.
Ага.
Та бо там ще нічого не зробили, а тут вже
Ага, ні, я просто
Ну, ну, от,
закопали.
думав, що їх взагалі з краю нема, краю є.
от межі поля є. Це є межі поля.
Там дивися, понти, скільки там метрів.
А казали, там щось вісім метрів, там типу.
Метрів п'ять-шість, напевно, ні?
Та, та, то взагалі фігня.
Ні, але його піднімуть, напевно, так десь по ті от штуки.
Напевно, що ні, я бачу там в багатьох стадіонах, що там сходи є до тих е, бортиків.
А може і да, може і да.
А то
Ну тут.
Ну, типа, якщо оце розпорскувач такий стоїть, то напевно, що наскільки на рівень, там ще газон поставлять, по суті, і все, да.
піднімати на пів метра десь.
Та яких пів метра, там сантиметрів двадцять-тридцять.
Ні, по-любому, до, до самого верху того розбризкувача буде газон. Тут ще десь
Ну так, щоб не зачіплятися.
Ну, то до тридцять сантиметрів.
сорок сантиметрів точно буде.
То сорок хіба?
Все.
А може.
Казали, всього має товщина сімдесят сантиметрів бути.
Нам би, нам би ще, знаєте, як підійти пізніше до отої, що висувається з зовнішньої сторони.
Ну то вже з тими приколами.
Якої? А.
Ну, ну це, що буде високо.
Бачиш, на фоні даху тут гарно,
Що вони зараз під монтажем, але то вже я здалека не бачу.
Ну.
Що я буду гарно? Давай хочеш, давай телефон.
О,
Президентську ложу.
Так?
Президентські ложі.
Оце ті приколи, що там стоять, це оті верхні.
Давай хочеш.
та нічого на стадіоні, хлопці.
Ну так, вони вже договорили.
Так, вставайте десь один по приводу.
Зараз, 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 зараз.
Та на що знизу? Я тут.
А малий.
Ну.
Я щось по привичці все до ока підношу.
На стадіоні. На стадіоні вебка не працює, так що ти не побачиш.
Я звідси ще хтось сфоткати, що.
<laughs> А якби ти подивився через вебку, якраз би нормально.
Що там? Фото.
Або чекай.
Ти може трошки далі, ні?
Ну ні, там якраз нормально.
Ну добре, я зараз приїду, будемо будувати.
Та не, так не робимо.
Ще раз.
Получилось.
Але що трошки погуляємо, то й підемо в капках сходимо.
Нормально.
Давай.
До речі, якраз це, на тобі Юр не фокусується.
А що тут капає?
Слухай,
Що що ти кажеш?
На тобі якраз не фокусується.
зустрів, знаєш кого?
На мене, а що?
Стрібоковець того.
Ха-ха.
Е,
Ну ж тобі ті
Я не знаю.
Не розпливчатий?
гістограми.
і то є того вусатого.
Воно, до речі, от показує, на кому сфокусувалося зараз.
Що його жінка продає.
О.
Що за апарат?
Ага, то якраз.
От кому повезло.
Canon?
О, знаєте, така є прикольна штука.
Ну і заточка.
Та він на тракторі тут сидить.
Ладно, ти.
Там...
Нормально.
Так. Підемо на десять душ саме.
То вже фішка ціла вийшла. Та йдемо посидимо вже там.
Ну добре, давай, бо тут.
Да, що вже ж прийшли і на підушку не сісти.
Я собі вже, я собі це ВКонтакті вже поставив, таке собі.
Треба точно запам'ятати, який там колір.
Е, тут щось капає, народ.
На
Фотки на кожній фотці якийсь інакший колір.
Зірка
Та, реально зафіксуємо, запишемо карандашом, який там колір.
А тут, шановні туристи, є два віп-місця.
Два місця.
Більше не буде.
Хто там перший фотографується? Я на п'ятдесят сьоме. Ой.
Англійські.
По черзі. Я їх знизу треба
Давай, я так.
А ну давайте мене на фоні
сфотографувати.
Як у нас зручні зручніше,
стадіону.
Ну давай.
ні?
Слухай, ти його не поламаєш?
Ай!
Так.
Треба може.
А ти вже так не фотографуй, коли тебе фотографує.
А я на відео, я потім то все...
Ні, так він тебе фотографує, а ти.
Так я фотографую. Я потім то все скину на YouTube.
Та він зайнятий, ну весь творчий.
Ладно, так буде природно.
Є?
Чекай, що ще зараз гарніше зроблю. Так що проти сонечка якось, щоб красиво було.
Хе-хе.
Сідайте.
Давай, що ти
Чекай, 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 чекай.
О, ті от ключики, що це фігня?
не сфоткай, як я сам себе.
Давайте, сідайте, я
Є чи нема?
Є, є.
фотографую.
То ланцюжки, видно, будуть закривати, щоб люди не повипадали.
Та ладно, то
Вийшло нормально?
Так? То що мене нормально вийшло?
Я не знаю, яка там...
Ви ж так легко не перелізеш, як на описі.
Ти, ти маєш.
Так, хто там наступний оператор? Знизу буде фоткати.
А, а чуть-чуть полегше. Давай, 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 давай. А, я не кричати зараз, бо зараз віддам раз, і я відмо собі, як це буде.
Так, увага. Не можете не дивитися, так буде цікавіше.
А ну що не буду дивитися?
Кричи там.
Нашу кричати?
Я типа гвалтом. Ну що я просто, то, то напевно для таких як.
Ну, що я сяду ще сфоткаю. Давайте ще вас може фас.
Ага, пас профіль. Ні, ні, це яка яка профіль пас. Ай, за все. Засвітилось на віки вічні.
Наступний.
Ти фоткався вже з
Там апарат можна.
Що ти все знімаєш?
Та знімай на відео ще звідти, як ми йшли.
А чуть далі чи ні?
Потім скину на YouTube, будете слухати себе.
Та ні. Там, до речі, до чотирьох гіг буде знімати.
А,
Я не знаю, скільки, ну, якщо воно не буде шипіти, так як я тобі розказував, то буде все добре. О, наш кінооператор.
Я ще запхається в кадр.
Ще раз. Сідайте так крісло.
це нормально, так не вкісно.
Е, нормально.
Давай на маленький мамку.
Беріть сямочки, які немає.
Я не що, да? Кепку не зручно.
Є?
Так, познімайте.
Лишив.
Хто там ще?